Що стосується саме мусульман Криму, то ми чуємо дуже мало заяв. Навіть від тих лідерів, що зараз знаходяться в Україні, я маю на увазі не політичних, а саме релігійних лідерів. Ну, потрібно реагувати.
Тобто вам недостатньо і релігійних лідерів Криму, які знаходяться на материковій частині України?
Релігійні лідери Криму, що знаходяться в Європі, в Україні, в Туреччині, мають бути більш рішучими і мають бути голосом честі, совісті, голосом народу. Недостатньо просто називатися там муфтієм або там шейхом, релігійним лідером. Потрібно всім своїм життям, своєю позицією, своїми лідерськими якостями демонструвати народу на окупованих територіях, що ми разом, ми пам'ятаємо, жодний злочин не пройде повз наше засудження і нашу оцінку. Не можна мовчати. Релігійний лідер взагалі це людина, яка не має права мовчати. Ти або коришся Всевишньому Аллаху і дієш відповідності до височайших релігійних вимог, і Всевишній Аллах каже у священному Корані: оті, що увірували, будьте стійкими у справедливості, навіть якщо ця стійкість у справедливості буде проти вас або проти ваших найближчих родичів. Тобто релігійному лідеру, якщо він бачить злочин, не можна мовчати. Ти маєш казати правду, ти маєш казати, що це не відповідає духу віри, законам Аллаха, це не відповідає моральності. Ну а якщо ти мовчиш, ти бачиш злочин і мовчиш, ну може тобі не варто бути релігійним лідером?